Снігове морозиво. Ведмедикові снилися теплі медові краї, де дуже багато солодкої сунички. Ведмедик уже міцно спав, аж раптом йому просто на носика лягла невагома, але прохолодна сніжинка. За нею іще одна, а потім ще і ще одна.
Мамо, що це?
Пробурчав сонний ведмедик. Це, синочку, сніг іде.
Сніг, а чому він мені на носика падає? І куди він потім дівається? А хіба це сніг, мамо? Це ж пух. Ось дивися, які пушинки.
Мій маленький буркотунчику, сніг – це така водичка, яку високо в небі снігові ведмедики перетворюють на отакий пух. І варто торкнутися йому ведмедикового носика, як він тане.
Тане?
Ведмедик висунув мордочку з барлога. Там густо летіли великі лапаті сніжинки. Він витягнув свою пухнасту лапу на двір, і на ній виросла чимала біла кулька.
Мамо, подивися, як справжнє морозиво. Тільки не солодке. Треба до нього меду і сунички, і трошки малинки.
Спи, мій синочку, взимку бджоли всі сплять, і сунички сплять. А от навесні заквітне наш ліс і вродяться справжні червоні сунички. І тоді ми візьмемо сніг і зробимо багато смачного морозива. Ведмежатко солодко позіхнуло й заснуло. У нього попереду була ціла зима для сну. А ранок у ведмедика почнеться, коли тепле весняне сонечко залоскоче йому носика.